Усім привіт! Харків, четверте березня, зимній сад старого хохла. Бачите, інжир який. Це так називаємо цвітіння його. Бруньки тільки просипаються, все, бачите, і вже лізуть плоди. Листя ще мало, тільки верхні почки попросипалися. Але і пагонці, подивіться, це двохрічна, це трьохрічна, ось о двохрічний. І бачите, на трьох двохрічних більше ягод зав'язується. А тепер опускаємося потроху вниз. Ось це бірка на ньому прив'язана, тому що зникає бірка, все. Рослина без імені нічого не варта. Відро на десять літрів строїтельне. Це двойна, щоб можна було витащити з корнями не менше тривожити. І обрезка, бачите, все, пеньки поставалися. О, один пеньок, второй, третій. Бачите, такі. Вони заростають. Можна замазувати, можна не замазувати. Но вони заростають швидко. І молоді пагонці такі ось. Погнало, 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 погнало. О, які от. Це таки можна укореняти. Можна тут укореняти, можна воздушним отводки робити. Вони будуть добре рости. Я його зараз заховаю сюди, от, отак от, щоб воно не мішало. І покажу вам то, що старий іспользує. Це велика-велика тайна. Планріз. Біологічний фунгіцид. Лепідоцид. Опять же, інсектицид. Бітоксибацилін. То же самое інсектицид. Вертицилін і боверин. Це вже іспользовані баклажки, вже нічого не зосталося. А це ще мені на раз я использую. Так, планріз один-два процента. Значить, на десять літрів це сто-двісті грамів.
Оцього, ну, вважається, це літрова баклажка, от п'ятсот грам іще є. І тут п'ятсот грам є. Тоже один процент робочий робиться. Можна зробити по сто грам кожного на відро води на десять літрів і оприскувати. Ну, планріз можна і інколи полить, но лучше бризать. Менше розходується його. А виробництво товариство «Біоцентр». Е, біля Одеси хлопці добрі роблять. Це всі різні бактерії, щоб ви не путали. Но треба, треба кожного разу, бо просипаються і рослини, просипаються віруси, бактерії, ті, що нам не треба. Ми поселяємо свої культурні, домашні. Це як кормить свою армію, яка захищає отакі от рослини. Бачите, от. На ці веточки три, а на ці один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять плодів. Я думаю, для такої рослини гарний варіант. І причому десять літрів я можу його витащити. Ось рядом бак стоїть. Це вже бак на тридцять літрів з нержавійки. Ну, тяжело піднімати. А відро запросто підняв його, переніс, поставив. Тільки у квітні, коли багато буде сонця, треба його ставити під дерево або під навіс. Бо листя, молоді листя такі от, вони обгорять. Старі, може, ще й видержуть, а молоді швидко обгоряють. Йому треба закаляти. Як розсаду помідорів, огірків закаляється, так і закаляється і інжир. Дякую, що були в діда на каналі. До зустрічі. Слава Україні!